Всім вітання! MAUL готовий, і він явно заслуговує, аби присвятити йому окремий ролик, тож це відео буде присвячене йому. Це найбільший і найсильніший бойовий корабель у грі – 337 метрів в довжину. Для порівняння, ось як він виглядає поряд із Рев'єр. Бачимо, що йому бракує текстур. Ранній доступ все-таки. Приємно, що він не тільки виглядає великим, але й відповідно відчувається в керуванні. Він неповороткий, повільний, при маневрах його закидає, і це все мені дуже до вподоби. Розробникам вдалося передати відчуття, що ти керуєш чимось дійсно масивним і потужним. Я заздалегідь виготовив потрібні для нього модулі і паливо, тож прийшов час його зафітити. Перше, що мене приємно дивує, це об'єм паливного баку – 24 тисячі. Це, на секундочку, в 10 разів більше, ніж в USV. Далі я, звісно, вирішив спробувати його в майнінгу. При встановленні розширювачу вантажного відсіку MAUL отримує понад 28 тисяч кубів, і це просто неймовірно. Також я спробую використовувати три середні лазери, і якщо заряду конденсатора вистачатиме для їх безперервної роботи, то мій новий корабель можна буде вважати найефективнішою лопатою в грі. Стрибаємо на астероїд, аби протестувати його в ділі. За один цикл роботи лазера мені в карго падає майже 200 кубів руди. Всього, аби заповнити грузовий відсік, мені потрібно буквально 10 хвилин. Як бачимо, заряду для роботи лазерів вистачає, тож можна сказати, що мій майнінг руди знову вийшов на новий рівень. Це приємно. Далі протестуємо його бойовий потенціал. Перший варіант оснастки виглядатиме ось так. В верхні слоти ставлю койлгани третього тіру. Співвідношення дальності і дамаги на цих турелях я вважаю оптимальним. Танчити будемо армором. Ставлю адаптивний модуль для резистів, тобто опір різним типам шкоди буде адаптовуватися під той тип, який в конкретний момент часу ми отримуємо. В нижні слоти кидаю дві бронеплити, що збільшать загальний об'єм броні.
Спершу стрибнемо на мінор Оса Drone Nest. Трохи не наш рівень, все-таки на крейсері літаємо, але для початку піде. Бачу, що для знищення фрегата мені потрібно всього два залпи з трьох турелей. Шкода, що я забув встановити Armor Restorer і мені нічим відновлювати броню. Корабель в мене безумовно крутий, втім мобів досить багато, тож їм вдається досить ефективно колупати мені армор. Хочу звернути увагу на модулі, що збільшують опір вхідній шкоді. На відміну від EVE Online, тут такі модулі мають обмежений час активної дії, після чого йдуть у відкат. Автоматична повторна активація для них недоступна, тож доводиться вручну активовувати підсилення резистів і вибирати для цього потрібний час, коли прилітає найбільш боляче. Тут я б хотів дещо уточнити. Як можна зрозуміти, я не надто детально пояснюю деякі механіки гри, хоч і розумію, що глядачам, які не знайомі з EVE Online чи Frontier, надана інформація може здаватися складною. Втім, я не ставлю свій контент в категорію гайдів, суть моїх відео дещо інша. Але якщо тебе цікавить більш практична інформація стосовно гри, то мені є що тобі запропонувати. Нещодавно я наткнувся на відеогайд, присвячений новачкам в EVE Frontier. Автор досить цікаво і доступно пояснює, що таке Frontier і як почати досліджувати даний проект новим гравцям. Ось посилання, які також будуть в описі. Там же ти знайдеш посилання на Discord канал даного автора. Це українське ком'юніті для гравців EVE Frontier, де ти знайдеш компанію та допомогу в освоєнні проекту. Разом завжди цікавіше та приємніше, тож щиро запрошую. Мене непогано так подлубали, і я вирішив все ж повернутися додому, аби поставити на корабель ресторер броні. Далі я вирішив стрибнути на сайт під назвою Ossa Feral Enclave. Він цікавий тим, що тут доведеться воювати з такими ж самими крейсерами, як і мій MAUL, і мені дуже цікаво, яким буде результат. Відстрілявши кілька фрегатів, паралельно залипаючи на те, як планета на задньому плані обертається навколо своєї осі, це прикольно, я все ж дочекався спавну крейсерів. Підтопивши до них ближче, я почав досить успішно розбирати їх на деталі.
Спершу я спробував вести вогонь трьома турелями по трьох різних цілях. Втім, було очевидним, що для зменшення вхідної шкоди варто зосередити всі гармати на одному кораблі і знищувати їх послідовно. Заряду накопичувача повністю вистачає для роботи всіх активних модулів, і це приємно. Фарм даних сайтів на MAUL можна назвати комфортним, адже в EVE Frontier, як і в EVE Online, діє певна логіка. Її суть полягає в тому, що для боротьби з крейсерами найкраще підходить крейсер, а для знищення фрегатів – фрегат або есмінець. І те, що в мене великий і сильний корабель, ще не означає, що він буде з однаковою ефективністю виконувати всі завдання. Втім, даний корабель оправдав мої сподівання і витрачений на його будівництво час. Адже я отримав не тільки бойовий корабель, що прекрасно справляється з противником свого класу, але й чудового майнера, що я наглядно продемонстрував на початку відео. Втім, є один нюанс. Річ у тім, що в недалекій перспективі я запланував деякий цікавий маневр, але дійшов до висновку, що для його здійснення MAUL буде недостатньо, тож мені все-таки доведеться будувати щось інше і більше. А детальніше я розкажу про це в наступному відео.
'Cause it breaks my heart that we live this way. I know people need love, but then people never play the game. And we talk the talk, we communicate, and then people need love, and those people never play.